Нова депутатка Чернівецької міської ради, допомога Зе Ес У та ремонт вулиці Заньковецької. Про рішення, які розглядали на черговій сесії, дивіться в сюжеті моєї колеги.
Розпочали засідання із присяги нової депутатки. Відтепер замість Віталія Швеця, який став на захист країни, інтереси громади в сесійній залі від партії «Народний контроль» представлятиме Наталія Пшебишевська.
Приступаючи до виконання обов'язків депутата Чернівецької міської ради, зобов'язуюся всіма своїми діями та зусиллями дбати про Чернівці та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їхні права та свободи. Присягаю дотримуватись Конституції України, законів України, статуту територіальних громад і міста Чернівців.
Під час сесії депутати підтримали рішення про ремонт вулиці Заньковецької. На облаштування занедбаного перехрестя вулиці двадцять восьмого червня та пішохідної зони у центрі міста міська рада виділила понад сорок вісім мільйонів гривень. На ці кошти планують здійснити капітальний ремонт проїзної частини та тротуарів, встановити нові водомережі, замінити зовнішнє електропостачання, створити зону озеленення та встановити полив рослин. Рух ділянкою від вулиці Університетської до площі Філармонії обмежать з двадцять дев'ятого березня до першого вересня. Окрім того, п'ять мільйонів гривень з міського бюджету депутати традиційно передали на допомогу Збройним силам України. На цю суму закуплять партію квадрокоптерів. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.